Усім привіт, мої хороші, добрі друзі! У ці передноворічні дні дуже хочеться записати вам відео і сказати дуже важливі слова. Я навчу вас, що казати, коли вмикається світло. Кажіть таке: слава Богу, слава Україні і кожному герою, і навіть дитині. Пам'ятайте, мої дорогі, що дуже важливо не опускати руки, не треба зневірюватися. Тримайте свій внутрішній стан. Пам'ятайте, що це як невеликий, але дуже важливий внутрішній фронт, утримувати який теж дуже важливо. А, важко, важко, коли ти бачиш великі цінники і розумієш, що тобі треба витрачати кошти не на якісь прикраси чи одяг, а доводиться вкладати їх у вугілля, у дрова, у заправку газового балону. В цей момент а, нехай буде із вами присутня думка, що ви вкладаєте у завтрашній день. А якщо ви то робите, ви в нього вірите, ви його плануєте. Ви плануєте майбутнє. Нехай найближче, але воно дуже-дуже важливе тепер. Тримайтеся, мої дорогі, прикрашайте свої оселі, особливо, якщо у вашому домі є дітки. Для них такі прикраси важливі теж. Треба оберігати їхнє дитинство. Треба намагатися робити наших дітей щасливими. Треба боротися за кожну їхню посмішку, за кожен їх новий день. Ось бачите, до мене завітав наш котик. Взагалі-то він живе в дворі, але він такий чемний, такий ласкавий, пухнастий, схожий на Гарфілда. Я дозволила йому поніжитися у нас вдома. А, такі прикраси, ті, що на дивані, я купувала за декілька років до цього, і оці червоні іграшки також. От е, новорічну ялинку живу ми не купували. По-перше, дорого. По-друге, я вже давно проти живих ялинок, якось мені їх шкода. От цього року їх привезли значно менше, вони дорогенькі. От, того я прикрасила тим, що є. І Бажаю вам також е, намагатися створювати затишну домашню атмосферу. Подивіться, які іграшки я на вагу купила. Трапилася отака бомбочка мені і прикраси, як лампочки, дуже символічно. Послухайте цей антистрес. Ну, а новорічна Хумана зустрічала нас різноманітним новорічним декором. Дизайнери створили в магазинах досить затишну святкову атмосферу. Гуляти по тих магазинах дуже приємно. Можна обрати різноманітні серветки, якісне взуття, ось вам показую достойні варіанти. Коштують вони десь, найнижчий цінник я бачила, це чотириста сімдесят гривень, найбільший дві тисячі гривень. <clears throat> От ось ці п'ятсот п'ятдесят коштували. І ось ці, я так гадаю, що це справжній коуч, п'ятсот п'ятдесят гривень. А вони зовсім новенькі, зроблені дуже якісно, такі природні кольори гарні. Я знаю, що є багато поціновувачів цього бренду, того вам показую. Для себе я таку покупку не розглядала. У мене достатньо взуття на цей сезон. І я полюбляю взуття, ну, як найважливіший елемент для створення сучасних образів. А такі класичні більш або вінтажні моделі не завжди роблять той образ, який бажаний для мене. Але вам показую, що такі речі можна обрати. Так, Хумана дорога, але це дає можливість людині, яка не торгує речами, обрати те, що подобається, без якихось там черг чи ажіотажу. Я хочу усім вам від усього серця подякувати за кожен ваш лайк, за кожен ваш коментар, за добрі слова, навіть за критику. Я хочу робити для вас ще цікаві відео. Зрозумійте, я показую не тільки те, що там найкраще чи модне, я показую те, що є, навіть якщо воно не мого розміру, чи не підходить мені за стилем.
Показую те, що ем, беру в примірочну, те, що подобається мені на дотик. Ем, я неймовірно щаслива, коли бачу, що вас на моєму каналі стає більше, то для мене так дивно, так тепло. Я не готова до популярності, я не закликаю вас підписуватися, я роблю те, що мені подобається. Я такий період важкий життя відчуваю дуже часто себе одинокою, а і з вами мені легше, набагато легше триматися психологічно. Я така вам вдячна, мої милі, любі українці, за підтримку, за кожне ваше слово. Ось придбала синтетичне пальто для доньки. Воно від звичайного китайського бренду Shein, але воно новесеньке, гарнесеньке, дуже миле, на весну чудово буде його носити. Я дочекалася, доки приїде моя донька до магазину. Вона побачила його, сказала, що воно дуже миле, і приміряла, і купила собі. От, славне таке пальто було. На весну те, що треба. От, я не завжди купую речі, тільки якщо вони там абсолютно натуральні і так далі. Купую те, що подобається, і за такі ціни, нехай вони і дорожчі, ніж у звичайному секонді, але поносити і не сильно жалкувати, коли вже вийде з моди, то нормальний вихід, я вважаю. А також вирішила вам показати ось цей светрик. Він такий щільний, мохеровий, м'який, досить цікавий за своїм фарбуванням і а, здався мені таким комфортним, зручним, ну, таким милим. <laughs> Не хотілося його знімати, не хотілося із нього вилізати. Він такий був, знаєте, по-домашньому. Не хотілося залишати його і як ото виїжджати із Алушти, чесне слово. <laughs> Такі якісь в мене думки були в той момент. А спідничка, вона така стьобана у спортивному стилі, синтетична, вона розстібалася збоку повністю. Того я змогла її приміряти прямо на свої чорні джинси. І мені така ідея здалася досить а, теплою, цікавою, адже Навіть сильний мороз чи вітер не дістанеться до ваших цікавих місць. Якщо зверху також пухона натягти, то навіть на більш лютющі морози буде класно. От напишіть, як вам. Разом із тим светром вийшов такий милий дівочий образ. Дуже було мені зручно і тепленько. Так що мережа магазинів Хумана дає нам можливість обрати, придивитися і е, купити речі, які справді подобаються. Я того не купувала, просто вам показую, як що з чим абсолютно випадково вдалося поєднати. Тим і приваблюють ці магазини, що речі в одному екземплярі, в одному розмірі, ти знаходиш те, що тобі подобається, воно влаштовує тебе за розміром, і ти ще й тренуєшся, як то з чим поєднувати. У своєму магазині в Інстаграм ви можете роздивитися цього світлого пухончика. Він оверсайзний, трендово скроєний. Він найсвітлішого молочного кольору, він не жовтить, абсолютно новий. Якщо він вам сподобається, ви хочете дізнатися розміри, то знайдіть мене в Інстаграм за пошуком по імені. Пізніше буде на екрані. І я буду рада бачити вас там у підписниках. Через те, що я не залишаю прямих посилань, то там нас небагато і є можливість спланувати свою покупку, роздивитися спокійно. Мені подобається така атмосфера. А ще на новому завозі я вихопила ось таке покривало, ковдру на величеньке таке ліжко. Річ дуже якісна, абсолютно нова, нема просто бірок, з натуральної тканини, важить дуже багато. Ось бачите, світло вимкнули. За моїми відчуттями, це більше кілограма, аж цікаво було б в магазині зважити. А кажуть, що якщо річ важкувата, то обов'язково якісна. Ну, тут камера не передає усієї її краси. Якісна, гарна вишивка. Дуже класна річ. Вперше я таку взагалі бачу, ну, не просто в секонді, а взагалі. Того раджу до неї придивитися таку на подарунок або для себе. Теж гарно. Також у моєму магазині є багато варіантів із зимовими і весняними шарфиками, шаликами. Теж вони натуральні, дуже якісні. То буду дуже рада бачити вас у своїх підписниках в Інстаграм.
Мої хороші девочки такі.
Ну, а це мої улюбленці, знайомтесь.
Так? Девочки у свитерочках.
Да, моя красуня. Яка в неї маніжка класна. Це її дочка вже геть сіда. Так, все, прийшли ще мої тут. Красені. О, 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 пішла, пішла, пішла. Де ти там? Де ти там? Ти моя красива собака. Ти моя сама краща і сама розумна. Сама розумна дівчинка, сама класна. Ой. Сьогодні тепленько, сьогодні можна вам познімати буде їх, да? М-м, класні дівчатки. Все, да, отакі. Утеплені.
Даже не знаю, що вам на це все сказати. Але в цьому магазині повеселіше. По-перше, побільше людей, побільше товару. Так, а ну де мої улюблені цукерки? Отакі я люблю. Отако вони коштують тут. Так, все запашне, смачне, прикольне. Все на генераторах. Прикрас мало. Я знаєте, що хотіла? Так як я зараз дуже багато сама чого печу, всі рецепти з дитинства згадала, які тільки були, і нові, і слава Тіктоку, і всім, хто ділиться рецептами. А я вас всіх люблю. Я хотіла б взяти прикраси на торт. Отут колись були всілякі різні, немає. Зовсім не знаю, чи можна прикрасити тортик, а ще тут подивлюсь, але нема. От. Ну, я виходжу з ситуації, я беру такого плану всякі, всякі штуки і чіпляю їх уже на торти, на всілякі-всілякі такі вироби. І виходить непогано, прикольно виходить. Так, трошки я розгублена, бо все, що я а, писала на список, це все а, не відповідає тому, що я бачу, або за цінами, або за асортиментом. Ми дійсно всі як на полюванні. І на касі не джекпот, а, вибачте, Хто з вас слабоє звіно? <laughs> Багато чого приходиться відміняти, відкладати, перераховувати, з'ясовувати цінники. Запара страшна, азартно, але не святково, воно не святково, розумієте? От. І я вирішила на цей новий рік зовсім не брати ніякого алкоголю, ніякого. Ми взяли з чоловіком тільки Кока-Колу. От. А, ну, щоб, знаєте, так, відчути по повній той новий, цей новий рік, <laughs> щоб його запам'ятати. От. Так що, отакий у мене настрій. Я в азарті, всі гуляють по магазинах, навіть просто гуляють, тому що вдома світла нема. У нас нема світла. Це двадцять, яке у нас сьогодні? двадцять дев'яте число. двадцять дев'яте грудня.
Ось так завершуються мої прогулянки у передсвяткові дні. Готувати я буду небагато, купила тільки качечку, зроблю голубців, пару салатиків і тортика вирішила все ж таки купувати, щоб не сильно втомлюватися. От, бо морально виснажені усі зараз довкола. Так закінчиться мій день сьогодні. Багато гуляла, багато чого бачила. Я не хочу сумувати, не хочу, щоб ви сумували. Треба триматися, нічого не боятися. Що мусить бути, те буде. Треба жити сповна. Це життя. Будьте щасливі, наскільки це можливо.